Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Давай ми з тобою згадаємо, Кірочка, яка пора року зараз настала? Мікрофончик.
Витану, вчора була зима.
Так, настала весна, але вчора така погода перемінлива, вчора був сніжок. Так, багато що змінилось у рослинному світі з настанням весни. Весна – це час пробудження природи. Після якої пори року приходить весна?
Зими.
Так, після зими. Так, зимовий холод відступає, а на зміну йому приходить весняне тепло. Що змінюється в тваринному світі? Теплою весною в багатьох тваринок вже з'являється маленькі дитинчатка. Повертається додому зграї птахів, які взимку були змушені відлетіти в теплі краї. Кого ще ми можемо на вулиці побачити? Маленькі. Хто? Комашки. Комашок, так, вони дуже-дуже різні. А що комашки робили взимку? Кірусь, що комашки робили взимку? Вони спали, але не весь час. Вони прокидались для того, щоб поїсти. А для цього комашкам треба заготовити їжу заздалегідь. Тож зараз я пропоную послухати байку, яку написав Леонід Глібов. Байка називається «Коник-стрибунець». Слухай уважно і розглядай картинку. Коник-стрибунець. У степу в траві пахучій коник вдатний молодець. І веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував. І цілісіньке літо, не вгаваючи, співав.
Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма, коли гульк аж в степ широкий суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як це лихо перебуть. Опізнився небораче, отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти? Все кругом тебе цвіте, каже коник. Пташки, квіти, любе літечко на те. Скочив на траву шовкову, все співав би та співав, а на таку веселу мову муравей йому сказав. Проспівав ти літо Боже, вдача вже твоя така. А тепер танцюй, небоже, на морозі гопака. Ось така байка. Ми її зараз прослухали. Що ж таке байка? Це розповідь у вигляді віршика, в якій висміюються погані риси вдачі або вчинки. Героями в цій байці є не люди, а то
Комії.
коник, мурашка. Так? Тут люди нібито можуть поглянути на себе зі сторони і побачити, як же вони виглядають у різних різних ситуаціях. У різних різних ситуаціях. Отже, головними героями байки «Коник-стрибунець» є коник і мурашка. Скажи, будь ласка, Кірочка, що робив коник влітку? Дивись на картинку. Що робив коник влітку? Він співав, стрибав, гуляв, веселився. Так?
Так.
Так.
Т. Т.
Коли насунула холодна зима, до кого кинувся коник?
Т.
До кого?
Зайчику.
До мурав'я. Чому він до нього звернувся? Щоб той йому допоміг, порятував його. А муравей відповів конику: проспівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака. Кірочка, скажи, будь ласка, чого навчає нас ця байка? Чого вона нас вчить? Байка вчить нас мудрості і вчить, як правильно себе поводити. Чи правильно поводив себе коник-стрибунець, що він все літо проспівав, провеселився? Правильно він себе поводив?
Ні, ні.
А що він мав би робити, окрім веселощів?
Підготовити до зими.
Так, правильно, окрім веселощів треба було ще готуватися до зими. Так, а саме заготовити собі їжу, так, будувати будиночок, адже взимку дуже холодно і їжу собі знайти неможливо. А коник про це не подумав, тому він все літо співав, веселився, радів. І вже коли тільки настали холоди, він почав уже думати, що ж робити, і вирішив піти до мурав'я. Тому потрібно думати заздалегідь про те, що наступає зима, наступить зима, і потрібно мати їжу і теплий будиночок, в якому можна заховатися і перебути зиму. Так. Послухаємо зараз ще оповідання, яке написав Василь Олександрович Сухомлинський. Оповідання називається «Щоб метелик не поколовся». Розглядай, будь ласка, картинки і слухай уважно це оповідання. Щоб метелик не поколовся. Маленька дівчинка Зоя гуляла в саду. Вона підійшла до акації. На акації гострі-пригострі колючки.
А над акацією літав барвистий метелик. Ой, як же йому не страшно літати! Налетить на колючку, що ж тоді буде? Підійшла Зоя до акації, зламала одну, другу, третю колючки. Мама це побачила і питає: що ти робиш, Зою? Навіщо колючки зламуєш? Щоб метелик не поколовся, відповіла Зоя. Це дуже добре, що ти метелика жалієш, сказала мама. Але ж і акація без колючок жити не зможе. Ось таке оповідання. Запам'ятала ти, як воно називається? Щоб метелик не поколов, так?
Так.
Кірочка, скажи, будь ласка, як звали дівчинку?
То я?
Зоя, так, ось вона, дівчинку звали Зоя, так. Кого дівчинка побачила в саду?
Телетка.
Метелика. Яким був метелик?
Дилини. Зелений.
Барвистий, барвистий. Повтори таке слово, барвистий.
Барви.
Так. А що ж росло? Яке дерево росло? Яке дерево росло в саду? А?
Акація.
Акація. Так, що є на акації?
Колючки.
Так, колючки є на акації, правильно. А чи зрозуміла ти, навіщо дівчинка Зоя всі ці колючки зламала? Ну, не всі, а почала ламати одну, другу, третю колючку, почала ламати. Навіщо вона це зробила? За що вона хвилювалася?
Метелик не поколоче.
Так, вона хвилювалася за метелика, так, щоб метелик не поколовся. Так, правильно. А що ж їй відповіла на це мама, коли побачила, що дівчинка ламає колючки, що вона їй сказала?
Не надо ломать ручки. Не ломать ручки.
Матуся сказала, що дуже добре, що ти за метелика хвилюєшся, переживаєш, але і акація без колючок
Не акація.
Не видовит.
так не зможе. Так, акація без колючок теж не зможе. Дівчинка дуже хотіла зробити добро метелику, але вона зовсім не подумала про дерево, що йому вона може зробити дуже-дуже погано. Отже, що ми можемо сказати, що не можна робити добро за рахунок інших. Потрібно спочатку подумати, як ваші вчинки вплинуть на інших. А Зоя цього не зробила. Отже, комашки дуже відрізняються за зовнішнім виглядом, за способом життя. За ними потрібно завжди спостерігати, і ми зможемо побачити завжди щось, дізнатися про них щось нове. І завдяки цьому ми можемо багато чого навчитись, а зокрема, ми можемо навчитися бути дружніми і працьовитими, як мурашки. Тому що мурашки працьовиті, дружні, тому в них можна багато чого повчитись. Отже, наше заняття добігає закінчення. Сьогодні ми на занятті познайомилися з байкою, яка називається як? Нагадай мені, Кірочка. Про кого байка? Першу я читала.
Колико собинет.
Коник-стрибунець, так, а також ми познайомились з оповіданням, як воно називається? Щоб метелик не поколовся.
Поколовся.
Так, спробуй, будь ласка, вдома переказати оповідання, щоб метелик не поколовся. Я думаю, що в тебе все вийде, бо ти уважно слухала і відповідала на запитання. Я дякую тобі, Кірочка, за увагу, за старання на занятті. Бажаю всього найкращого. До побачення!
До побачення.